Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Олександр Кочетков, аналітик, політтехнолог. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що знайшли для нас час.
Вітаю навзаєм.
Друзі, прошу вас, будьте активними і лишайте коментарі під цим відео. Це дуже-дуже важливо сьогодні. Ми з вами спілкуємося 14 квітня. У нас сьогодні понеділок. Хочу почати із того удару так по Сумах. Один із найкривавіших російських ударів за останні місяці. 34 загиблих, серед них діти, влучання у тролейбус, житлові будинки, цивільну інфраструктуру. Нагадаю, що атака сталася на вербну неділю зранку, коли люди йшли до церкви. Трагедію вже прокоментували в ООН, Держдепі США, МЗС Великої Британії. Також зробив заяву президент США Дональд Трамп. Він назвав це жахливою помилкою. Цитую: «Мені сказали, що вони припустилися помилки. Це було жахливо», сказав Трамп. На запитання журналістів, що саме він має на увазі під словом «помилка», американський лідер не став уточнювати. Пане Олександре, як ви гадаєте, чому Путін зараз, особливо на тлі розмов про можливі переговори з Вашингтоном, особливо посилює удари по Україні?
Ну, це якраз і пов'язано напряму з переговорами по Україні. І, до речі, це і пов'язано з позицією Трампа напряму. А позиція Трампа, ми бачимо, така вона, він всіляко уникає визначеності по відношенню до Путіна. Тобто він не хоче називати його військовим злочинцем, він не хоче називати Росію країною терористом, він не хоче навіть називати Росію країною-агресоркою. Це, з його точки зору, дозволяє, там, залишає простір для якихось переговорів, для якихось рішень. Насправді ні. Насправді, бачачи, відчуваючи цю поблажливу реакцію, бачачи, як представники Білого дому, той самий Стів Віткофф, він повністю знаходиться в інформаційному полі Російської Федерації, російської пропаганди, тобто він там пропонує варіанти, які повністю влаштовують Кремль і навіть з Кремлю і походять. Все це відчуваючи, Путін просто намагається дотиснути Україну, дотиснути українську владу. І він абсолютно свідомо, от Трамп каже, там помилка, але він має на увазі, що вони там намагалися влучити в українських військових, а влучили в українських цивільних. І не було жодної помилки. Зараз я абсолютно переконаний, про це там достатньо аргументів про це кажуть, що там свідома абсолютна позиція від Путіна максимально бити по всіх інфраструктурних об'єктах, по цивільному населенню, знищувати дома, будинки, знищувати людей, знищувати все, що можна знищувати, щоб залякати Україну, дотиснути українську владу до того, що вона прийняла будь-яке рішення. Будь-яке рішення, будь-які умови, аби припинити цей терор з повітря, будь-які умови, віддати там якісь області, та боже ж мій. Тобто це з точки зору Путіна і при попустительстві Сполучених Штатів, це варіант до отримання того, задля чого він і починав війну. Тобто відхопити шматок, великий шматок України і далі готуватися до нової агресії проти України, можливо, проти Європи.
А от стосовно ситуації, яка відбувається, то дійсно зараз помічають, що у команді Дональда Трампа відбувається розкол. Кіт Келлог публічно критикує спецпосланника Віткоффа, який веде переговори з Кремлем. Як пишуть ЗМІ, то Віткофф дійсно запропонував перемир'я в обмін на визнання Росією контроль над окупованими територіями. Ну а Келлог цілком справедливо заявив, що Україна ніколи не погодиться на такі умови. І що, мовляв, там уже серед республіканців звучить заява на адресу Віткоффа, що той грає на руку Кремлю. Оцей розкол до чого він може призвести? І тут головне, на яких позиціях стоїть Дональд Трамп, тому що теж писали загадково в пресі, що, мовляв, Дональд Трамп послухав Віткоффа, послухав Келлога, а сам ще не визначився.
Ну, насправді розколу нема. Насправді розколу нема. Ну, є побоювання сенаторів республіканців, що відбувається не те, що треба так само, ну, це по відношенню до переговорів, мирних переговорів з Росією, так само, як, до речі, до тарифів, побоювання. Вони там побоюються, що на наступних виборах якось воно може піти в Сполучених Штатах не так, як планує Білий дом, і вони тоді програють вибори. Це побоювання. А от стосовно оточення Трампа, то там конкурентна боротьба. Оцей Віткофф, він дратує багатьох там. Він не є кар'єрним дипломатом, він не має досвіду переговорного, він напряму спілкується з Трампом, і той йому доручає і переговори в Москві, і переговори з Іраном, і врегулювання ситуації між Палестиною і Ізраїлем. Тобто він занадто багато йому довіряє, а от така довіра, от такі завдання, ну це фактично влада є в чистому вигляді. І це, ну, дуже не подобається іншим людям в оточенні Трампа, в першу чергу державному секретарю Рубіо, раднику по зовнішньополітичних питаннях Волцу. Ну, тут Келлог, він не те, що в цій кулуарній боротьбі бюрократичній, він просто генерал колишній, і він розуміє, що віддати Те, що там Запорізьку, Херсонську область, яку Росія не може захопити воєнною силою, то звісно, що Україна ніколи цього не віддасть. Там можна ще якось торгуватися про те, що Росія змогла захопити, окупувати. А те, що вона не здатна окупувати, то звісно, він як воєнний розуміє, що ніхто, український воєнний, з власної території, з власних міст, того ж Запоріжжя і Херсону, вони відходити просто не будуть. Тому він прямо каже, що це неприйнятні умови, які Україна ніколи не виконає. І їх не сприймає і європейська спільнота, Європейський Союз, їх не сприймає навіть Китай, тобто ніхто не сприймає. От окрім взаєморозуміння Віткоффа і Путіна, ніхто цього не сприймає. А Трамп, він так влаштований, що він слухає тих, що кажуть те, що йому подобається. Зараз Віткофф розповідає йому про прогрес в мирних переговорах, і він розповідає, повторює це на широкий загал, про якийсь прогрес. Ну, я не знаю, який він прогрес має на увазі, а от, ну, це найбільша кількість жертв, які після ракетного удару відбулася останнім часом. Ну, мабуть, що цей жахливий прогрес вони мають на увазі, що більше і більше жертв серед мирного населення України, тоді так, можна погодитися. Розколу нема. Є апаратна гра навколо Трампа, бо він все стягнув до себе і вислухає тільки тих, хто може до нього наблизитися. До розколу нам ще жити і жити.
Ще ось такий момент теж цікавить, що взагалі як себе поводить нині Кремль, що ми бачимо. Ну, по-перше, там офіційно підтвердили, що готується нібито особиста зустріч Путіна і Трампа. Пєсков каже, що ця зустріч відбудеться, підготовка триває. Напередодні Віткофф, так як ми з вами говоримо, провів понад 4 години на переговорах з Путіним у Санкт-Петербурзі і в Москві. Ну і взагалі говорять в цілому про позитивну динаміку, так, в Кремлі, між США та Російською Федерацією, але от такі заяви, так, але водночас відмова від перемир'я, ракетні удари по Україні, ультимативні вимоги щодо окупованих територіях. Що насправді відбувається за лаштунками, так би мовити, розкрийте нам, пане Олександре, як ви це бачите?
Наскільки можливо, Путін тисне і намагається протиснути своє. За його планом він хоче відхопити частину території, ну, принаймні, те, що він окупував, те, що Росія окупувала, але якщо вийде, то відхопити і більше. Якщо скористатися млявістю Трампових переговорників, то він претендує на більше і залишає собі можливість там посунутися. От вимагав всю Запорізьку область, а віддайте йому половину. І це вже буде поступка. І Трамп вже зможе розповідати, що я домігся того, він прохав одно, а він не отримав цього, тобто це перемога.
Це схоже на ті самі тарифи. Ввів там 145%, відкрив там 90%, відкотився на 10%, і розповідає про перемогу, і що всі його там дуже полюбляють і цілують. І цілують. У Трампа відбувається неадекватність. Неадекватність, яка полягає в тому, що він живе в власному вигаданому просторі, власній вигаданому всесвіті, де там він наймогутніший, найрозумніший, найвпливовіший, і все відбувається так, як він захоче. Ну, це, до речі, <laughs> такий стан, який психологи характеризують, ну, достатньо як хворобливий, скажімо так. І це буває у людей, які там дуже нарцисичного складу, ну і вік це все ускладнює такі ситуації. Тобто Трамп поки що не хоче бачити, не хоче чути, що Путін його використовує. Як тільки це відбудеться, Трамп буде діяти значно жорсткіше. Це буде щось схоже на те, як він намагається протистояти Китаю, але поки що він відкидає думку, що Путін його використовує. За вихідним планом у нього ж все було абсолютно зрозуміло. Телефонує Путіну, він припиняє війну, війська Росії звільняються і можуть тиснути на Європу. Таким чином Трамп відриває Росію, віддаючи там частину Європи, віддаючи Україну частину Європи, відриває від Китаю. Далі він там примушує Європу, захищаючи її від цього скаженого пса Путіна, захищаючи Європу, теж підірвати її від Китаю і зробити своїм васалом. І далі вже з повною потугою такою з Росією і Європою разом тиснути на Китай. Тоді б це мало шанс. Нічого цього не відбулося. І з Україною не відбувається, не віддається вона Путіну. І європейська спільнота починає озброюватися замість того, щоб лягати під Сполучені Штати. Та й Китай здаватися не хоче. Але Трамп продовжує перебувати от в тому уявному світі, що в нього все йде за планом. Поки що все, на жаль, йде за планом Путіна. І це не є катастрофою тільки виключно тому, що є Збройні Сили України і є певна підтримка, яка, дай Боже, буде нарощувати певна підтримка з боку європейських країн та країн азійських, в першу чергу Японії та Республіки Корея.
Як відомо, у травні лідер Китаю Сі Цзіньпін приїде до Москви. Візит планують на 9 травня. Кремль вже анонсує цей офіційний візит і каже про насичену програму. Але паралельно надходять тривожні сигнали в українській розвідці. Повідомляють про можливу присутність китайських інструкторів або добровольців на боці Російської Федерації. Як ви думаєте, пане Олександре, лідер Китаю їде як миротворець чи як союзник у війні?
із Росією?
Ні, він їде як лідер Китаю. <laughs> Він їде саме як лідер Китаю. Вибачте мені, але йому начхати на цю Україну, невеличка країна, не начхати на Європейський Союз, це величезний ринок збуту, не начхати на Сполучені Штати, бо вони торгівельну війну об'явили фактично Китаю. Не начхати на Росію, яка є певним васалом Китаю, яка є постачальником енергоносіїв, вона невеличким ринком збуту, це не цікаво Китаю, але це Росію починає певні ігри свої Трамп. От Сі Цзіньпін їде в Росію в першу чергу, щоб домовитися, щоб Росія не відійшла до Сполучених Штатів, не повернулася в зону впливу Сполучених Штатів. Там може мова йти, Трамп хоче там повернути, та й Путін хоче повернути американські компанії, американський бізнес до Росії. От Сі Цзіньпін, мабуть, що буде розповідати, що краще, нехай це будуть китайські компанії, які ті ж самі питання, тільки дешевше і ефективніше можуть виконати. Росія хоче зняття санкцій, щоб Сполучені Штати зняли санкції. Очевидно, Сі Цзіньпін буде пропонувати якісь власні варіанти, якісь власні системи оплати, можливо, там через юань, можливо, інші якісь там послаблення тиску з боку банківської системи Китаю на російські банки. А зараз росіяни з власною карткою практично в Китаї нічого не можуть. От тут є можливість послаблення тиску від Китаю на Росію. Відповідно, немає сенсу домовлятися, Росії домовлятися зі Сполученими Штатами. Тобто тут буде спроба використати це свято закінчення Другої світової як спробу домовитися з Росією, щоб вона не посилювала Сполучені Штати у цій торгівельній війни проти Китаю. Ось все. Тому не про який мир там, не про які умови існування України. Він буде підтверджувати те, що є від початку, що вони визнають міжнародні кордони, визнають світовий порядок безпековий, який діє, там визнають ООН і всі інші договори, і територіальну цілісність України, зокрема, але домовлятися будуть про взаємодію проти Сполучених Штатів. Стосовно китайських інструкторів, військовослужбовців, все-таки офіційно, я в цьому абсолютно на 120% переконаний, офіційне рішення Китаю щодо участі бійців Китайської народної армії нема і не буде. Але вони ж не дурні використати практично можливість вивчити сучасне поле бою, які відбуваються в Україні, вивчити сучасні методи ведення бою, розібратися на практиці цими безпілотниками, які зараз 80 втрат особового складу забезпечують саме безпілотники. Китай теоретично цим всім займається, вивчає, готується, але практично нічого немає. Тобто абсолютно зрозуміло, що якісь неофіційні представники китайської армії тут будуть. Це можуть бути, з одного боку, просто найманці, ну, гроші хочуть заробляти, хтось там заробляє гроші в Росії, свого часу приїхали, якусь цибулю там вирощували, цибулею проблеми, то він з Росії поїхав, підписав контракт, і він є китайським громадянином, підписав контракт і воює зараз на боці Росії в Україні. Це одне, окрім тому, втаємничені якісь із розвідки спецслужб китайці, от таким самим чином можуть потрапляти з метою вивчення сучасних методів війни. Звісно, що Китай офіційно не підтримує, от як Північна Корея надає свої війська. Ні, він не буде надавати власні війська, але використовувати війну, щоб вивчити її умови і можливості, він, звісно, буде, хоча офіційно буде відкрещуватись від таких найманців, чи хто там представників Китаю, звісно, офіційно це не буде визнаватися.